9 березня 2016 року у Каневі активісти громадського руху «Український вибір» провели пам'ятний мітинг, присвячений 202-й річниці від дня народження великого Кобзаря, сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб степи широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ну, на жаль, сьогодні Дніпро зануздали так, 6 гідростанцій, що він сьогодні не реве і не ревучий, як, мабуть, і Україну.
Ни власть, ни высшая власть, ни областные органы, даже не подумали сегодня прийти и поклониться Кобзарю. Мы это сделали. Я очень горд, хотя я очень обидно за то отношение, которое демонстрируется сегодня к Кобзарю, к великому Тарасу Григорьевичу, великому сыну Украины, со стороны государства и власти.
Тарас Григорьевич на сегодняшний день на самом деле это тот символ, который может объединить Украину. Это тот символ, который может объединить славян. Это тот стержень, вокруг которого может прекратиться на сегодняшний день война и междоусобица внутри Украины и на ее границах. Тарас Григорьевич, он настолько великая фигура, что с ним не могут не считаться ни на Востоке, ни на Западе. Он одинаковый символ и для Львова, и для Донбасса. Поэтому, если мы не будем искать альтернативных героев, одних для Львова, других для Донбасса, возьмем Тараса Григорьевича Шевченко как общее объединяющее начало, я думаю, что война рано или поздно должна закончиться.
Я бы хотел пожелать каждому украинцу, каждому, кто считает себя частью Украины и украинского общества, чтобы они любили Украину так, как ее любил Тарас Григорьевич Шевченко. Потому что, наверное, это пример того, как можно самоотверженно и с душой любить свою землю, свой народ и свою семью, общую большую Украину.
Тарас Григорович Шевченко закликав усіх об'єднатися і виборювати волю, виборювати щастя для своєї сім'ї. І сьогодні ми бачимо, що є ще одна людина в Україні, в якої болить душа і серце за долю українського народу. Людина, яка займається визволенням поневолених людей, яка бореться за мир в Україні, відстоює права громадян своєї сім'ї України. Це Віктор Володимирович Медведчук. І дві ці людини настільки поєднані своїм духом, настільки в них болить душа за Україну, що ми повинні дослухатися до слів нашого великого пророка Тараса Григоровича Шевченка і до слів Віктора Володимировича Медведчука. Дослухатися і почати діяти, гуртуватися, об'єднатися навколо миру, навколо побудови української справжньої, не кайдашевої, а справжньої української міцної, заможньої сім'ї. І прикласти всі свої зусилля, щоб Україна стала дійсно незалежною державою.
Протягом усіх років існування громадського руху «Український вибір» програмні положення його спрямовані на усунення внутрішніх суперечностей, що розривають нашу країну.
Знаете, лидер нашего движения Виктор Владимирович Медведчук 2 года назад написал очень интересный пост в Фейсбуке, в котором он говорит о том, что внутренние противоречия разрывают нашу страну на куски. К сожалению, за 2 года ничего у нас не улучшилось, ситуация даже ухудшилась. Его слова явились пророческими. И очень бы хотелось, чтобы в нашей стране быстрее наступил мир, спокойствие и порядок.
Тож 9 і 10 березня, вшановуючи Шевченка, очільники держави та політики в Києві повинні покаятися, що не живуть за заповітом Кобзаря, і нарешті почути вимоги громадян та почати діяти в інтересах держави та народу.